На свіданіє ходив. Ну і що я тобі скажу, друже, заколдовали меня. Ну хто хто, бармен, конечно. Говорить: давай я тебе наколдую. От і наколдував. Прихожу я, значить, такий в гендель, ну весь красивий, в рубашке, в туфлях і з букетом. Заказую водку з чаєм, ну щоб не ждать, як дебіл, поки вона прийде. Хуярнув, значить, і кажу: заберіть, пожалуйста, бо ще взна, що я алкаш. Ну тут вона приходить, я їй букет вручаю, кажу: садитесь, заказую їй коктейль, а собі, ну, водку з чаєм. Ну, пиздим красиво, там це всяке хуйо-майо, я вірю в любовь с первого взгляда. І тут вона мене спрашує, що такое щастя? Я, конечно, задумався і кажу, що для мене щастя — це слухать, як верещить кацап, у якого стирчать голки з-під нігтів. А вона: ну есть и хорошие русские. Я, конечно, согласився, бо хорошие русские лежать в хороших трунах, а погані в поганих. Теологічні наші взгляди тоже, як не странно, не сошлись. І тут вона мене спрашує: а у тебя защита есть? Ну, ясен хуй, що есть. У мене два балона, один з капсаїцином, другий з алгогеном. І ще нож взяв з собою на всякий случай. Кстати, бармену мій нож зразу понравився, чим він і розположив мене до себе. Ну, а дальше він мене заколдував, і ми співали пісні Iron Maiden. А що вона? А вона сиділа на вулиці, слухала свою кацапську попсу і, мабуть, дивила свої кацапські мелодрами. Чи представляла, що вона в ній. Ну, а потом я пошатнувся. Ну, в прямом смысле пошатнувся, вже як ішли з генделя. Упав, блядь, на лестницу. Именно на лестницу, а не з лестницы. Но стоїть їй отдать должне, вона мене підняла і довела до угла. Нет, конечно, даму додому я не проводив. Я ж її їбать не буду, там би мене ніхто не виїбав в такому состоянии. І тут я поняв, що таке настояща мужська солідарність. Це коли розказуєш товаришу, що з тьолкою нахуярився, він каже: дорогой мой, це я з тьолкою нахуярився, бо я при ній в автобусі ригав. І такі слова найкраще заспокоюють совість. Хоча йому було не дуже, но другий мужик теж його подбадрював, що з кожним може случиться.